Одну ногу ставимо. Одну ногу піднімаємо.
Давайте руку. Поліцейський підрозділу екіпаж «Білий Янгол» евакуював літніх людей із Миколаївської сільської та Краснопільської громад. Населені пункти знаходяться в безпосередній близькості до кордону, тому там небезпечно. Одна родина взагалі лишилась житла, тому що ворожий еф пі ві-дрон влучив у їхнє житло, хата загорілась і згоріла вщент. Давайте. Опа. Ворог методично і систематично знищує все житло. В одному із сіл навіть там випалюють вулицями. Сьогодні одну вулицю дронами випалили, завтра іншу вулицю випалили. Це село, ворог туди не зайшов, однак обстріли йдуть там щоденно. Обстріли мінометом, артилерією, каби прилітають, еф пі ві-дрони.
Все, тоді акуратно.
Я готова.
Не плачте.
Спасибо, діточки.
Все нормально.
Спасибо.
Не плачте.
Спасибо, рідненькі наші.
Людське життя є найбільша цінність, тому поліція Сумської області закликає евакуюватись з прикордонних громад, які підпадають, підпадають під щоденні обстріли. Тому єдине правильне рішення для людей – це евакуюватись в безпечні райони.